Ну що ж, доброго дня абсолютно всім. І сьогодні м, я розпочинаю вести весілля в Вінниці. Ось так. Ось такий дуже чудовий ресторан. Вперше я тут, чесно кажучи, не в самій Вінниці, а біля неї. Е, Ось так. І, в принципі, розпочинаю сьогоднішній такий марафон, марафон ведення весіль саме з Вінниці. Тому саме сьогодні я знову одягнув е, ще одну з своїх жовто-блакитних метеликів. І сподіваюся, сьогоднішнє весілля буде саме-саме класне в Вінниці, яке тільки можна зробити. Мої працівники вже, бачу, також готуються гарно е, святкувати разом з нашими молодятами. Гей! Добренько. Люди також збираються. Я хочу показати, що у нас сьогодні також починає бути гаряче. Е, і я сподіваюся, ми запалимо сьогоднішній вечір якомога кращими вогнями. Підписуйтесь на наше відео, ставте лайк тому чи тому. Отому. Є, все. З вами є компанія Артемон. І, а, і нема що більше сказати. А, коровай, коровай, коровай!